Ну, окрім прозорості Нафтогазу, є ще завдання давати газ українським споживачам, забезпечувати їх в повному обсязі за прийнятними цінами, які відповідають якимось ринковим критеріям. Ця презентація має на меті розповісти про, про одне з найбільш болючих питань для нас зараз. Це налагодження ефективних поставок ресурсу газу з країн Європи. Ми називаємо їх реверсними, але я зараз поясню, що питання більш глибоке, ніж здається. Це мова йде не тільки про реверс. Чому презентацію приготували англійською мовою? Ми плануємо десь приблизно в кінці квітня декілька зустрічей з нашими європейськими партнерами з приводу Словаччини. Ми бачимо, що є певне непорозуміння, як Європейська комісія, як наші західні партнери розуміють, в чому насправді проблема і які є шляхи вирішення. Тому презентація готувалась більше для європейського загалу, щоб вони розуміли, і щоб коли в кінці квітня ми спілкувалися і коли ми побачимо, коли ми зіткнемося з цією проблемою, яку ми бачимо вже зараз, щоб всі розуміли добре, про що йде мова. Тому цільова аудиторія була більше західна, але це, я думаю, всім буде цікаво. Я думаю, що можна давати наступний слайд. А, тобто три питання. Це а, реверс Словаччини, це використання українських підземних сховищ газу для зберігання газу європейськими компаніями та що треба зробити з боку Європейського Союзу, щоб допомогти як нам, так і собі в частині забезпечення як постачання газу, так само й е, транзиту газу до Європи.